Перші 100 українців вже з біометричними паспортами. Ще 1500 подали заявки на оформлення. Отримати документ можна у понад сотні місць по всій країні. А от виготовляють його на поліграфічному комбінаті в Києві. На новітньому німецькому обладнанні спочатку штампують спеціальну ламіновану сторінку. Згодом туди наносять фото та підпис майбутнього власника. Все автоматизовано, вручну лише перевірка.
Браковану продукція звідси не виходить.
Дизайн паспорта повністю оновили. На сторінках історичні малюнки від скіфів до Києво-Могилянки сяють під ультрафіолетовим світлом. Папір схожий на банкнотний, на ньому водяні знаки із золотими воротами. Перший аркуш прикрашає тризуб.
Тризуб виготовлений способом інтагліодруку. Це друк, який використовується на банкнотах, який відчутний на дотик.
Від звичайного закордонного паспорта нового зразка біометричний відрізняється лише наявністю прямокутного чипа. Він внизу титульної сторінки. Її виготовляють на замовлення за кордоном, адже в Україні чипи не виробляють.
Ми поставили серію чіпа, який тільки в минулому році був запроваджений. Це означає, що ми готові до будь-яких новшеств, які будуть в міжнародній організації ІКАО, в тому числі для введення електронних віз, які думають ввести там 2017-2018 року. Тому що цей чіп це дозволяє робити.
Біометричний дорожче звичайного приблизно на 60 гривень. За одну зміну з цього конвеєра може зійти 9 тисяч новеньких документів. Їх виробляють лише на замовлення міграційної служби. З початку року вже надрукували більше тисячі. Лариса Бондар, новини, телеканал ВІТА.